Саме такі модеми повинні були бути встановлені з 1 січня поточного року на касових апаратах у торгових точках будь-якої форми власності. А з 1 липня на підприємців, які не встановили подібні модеми, очікує штраф. Подання звітності на паперових носіях – вчорашній день. Цілком справедливо вважають державні мужі. Підприємці ж, які працюють із касовими апаратами, сподіваються, що вітер подме й минеться. Проте реформа ця прийшла всерйоз і надовго. В Україні запущене власне виробництво модемів і касових апаратів нового покоління, а отже розраховують на попит.
Тобто штрафна санкція за неподання звітності в електронному вигляді становить 170 гривень за кожне таке неподання звітності в електронному вигляді. Що необхідно було б зробити до цього часу нашим платникам, які використовують касові апарати? Платники податки повинні були модернізувати наявні касові апарати або закупити нові касові апарати, які вміщають модем для передачі звітності в електронному вигляді.
Звичайно, за кілька днів, що лишилися до 1 липня, важко замовити, придбати, встановити модеми чи касові апарати і почати передавати звіти у електронному форматі. Проте дещо суб'єкти підприємницької діяльності зробити в змозі.
Що необхідно зараз зробити нашим платникам? В першу чергу звернутися до центрів обслуговування касової техніки, обов'язково перерахувати їм кошти за ці модеми або нові касові апарати і по максимуму зробити всі необхідні дії для того, щоб з 1 липня не попасти під штрафні санкції, які вводяться з 1 липня.
Отож, ще є час підключити модем, організувати зв'язок та передачу електронної контрольної стрічки до органів Державної податкової служби. Звертайтеся за цим до сервісного центру. І вже можна не витрачати гроші на кілометри касових стрічок, на штрафи і економити власний час, не подаючи щомісячні звіти особисто до податкової.
То нотаріус залишають. Згідно податкового законодавства.